Доброго дня, я Голуб Тетяна, психолог, тренер НЛП, кінезіолог. І ми сьогодні зібралися для практики «Цілющий простір», яка допомагає створити стан зв'язку із своєю силою і з світом. Починаємо ми практику з тілесної розправленості. Сядьте зручно, знайдіть, будь ласка, відчуття опори, усвідомте, як ваше тіло спирається. Можете ще й спиною спертися, щоб ви відчули цю пляму контакту і віддайте вагу свого тіла землі. І чуйте, як земля вас тримає. І відчуваючи, усвідомлюючи ось цю опору фізичну, відчуйте, як зараз ви віддаєте всю свою вагу і ніби торкаєтесь такого цілющого потоку, цілющого простору. Він створений у колективному несвідомому. У нас є постаті, які присвятили дуже багато свого життя зціленню, хоч Будда медицини, хоч Микола Чудотворець, хоч Ісус. Беріть будь-яку постать, але там буде основне устремління, його можна словами висловити так. Нехай усі люди зціляться у цю мить. І ось так, ніби ви могли своєю спиною відчуйте, як вона торкається стільця, і одночасно віддавайте свою вагу, торкаючись ось цього цілющого простору. Допустіть, що ви можете до нього доторкнутися через свій намір і через фізичний стан, через фізичні переживання контакту з опорою, ви можете знати або дати знати своїй системі, що саме зараз ваша свідомість може ніби лягти на цей цілющий потік, з'єднатися з ним, стати частиною цього потоку. Просто торкнутися і ніби крапелька, яка падає в океан. Дих і видих. І зараз відчуйте, як коли ви маєте намір бути в контакті з цим цілющим простором, він знаходиться у несвідомому, да, і нашою свідомістю ми можемо його торкатися. Як зараз кожна клітиночка вашого тіла може забарвлюватись, кольора цього потоку можете побачити його, або просто знати, що вся ваша тілесність синхронізується з цим цілющим потоком. Нехай усі істоти зціляться в цю мить. І я теж.
І тепер, будь ласка, всю увагу на точку контакту з сидінням. Віддавайте вагу землі і спирайтеся на цей цілющий простір. Так як ваше тіло зараз віддає свою вагу, так і ви можете усі свої історії, сюжети, виклики просто зараз розчинити у цьому цілющому потоку. Він великий, його достатньо. Для того, аби відбулася зміна, да, зсув, зрушення у якихось ваших внутрішніх свідомих, несвідомих, фізичних, тонких процесах. Вдих і видих. Сердечний центр. І уявіть, що там, у внутрішньому просторі, є вогнище, сила життя, яка колись стала вами. І ми можемо побути в контакті з цим вогнищем, подякувати цій силі. Вона супроводжує, виводить нас з будь-яких історій. Ми можемо пройти крізь страх, біль, відчай, невпевненість. Бо потік життя, він продовжується. І ми можемо синхронізуватися з цим потоком, стати в цей потік життя, знаючи, що він почне зрушувати всі наші історії, які потребують нового руху. Вдих і видих. І зараз кличемо хранительку внутрішнього вогнища, у нашу внутрішню силу, що завжди на нашій стороні, ту, що плекає наше життя. Подивіться на свою хранительку або просто знайте, що коли ви кличете, вона приходить. Дякую, феєрично приходить. І кличемо до нашого внутрішнього вогнища вразливі наші частини, поранені частини, ті наші частини, які знаходяться роз'єднані з силою, скажімо так. І тепер, коли ви в контакті із своїм власним сердечним центром, в контакті із землею, яка вас тримає, із опорою, коли в нашому просторі є сила життя, і ми можемо бути в контакті з цією силою, і вона нас зігріває. І коли є хранителька внутрішнього вогнища, наша внутрішня фігура, архетип, великий архетип, Це сила життя, яка втілюється у такий внутрішній аспект. Ми можемо до життя прийти будь-якою, безсилою, пораненою, вразливою. Життя нас приймає в будь-якому стані. Приймає, зцілює. І ми зараз запросили всі наші частини і створюємо для них цілющий простір. І най всі наші поранені, вразливі частини створюють коло біля нашого внутрішнього вогнища. І попросіть вашу хранительку внутрішнього вогнища очистити ці частини, зцілити їх, наповнити життєвою силою. І нехай вона створює обережний покров для вашого кола, цілющого кола, там, де поранені частини знаходять відраду, можуть бути прийнятими, знаходять нові сили, знаходять нові сенси і стають частиною чогось більшого. Вдих і видих. І тепер ми можемо покликати до нашого внутрішнього вогнища ще й наші силові частини. Ті наші частини психіки, які завжди з'єднані з силою. Це наша душа, тонка структура, це наш дух, та наша структура, що зв'язана з більшим і має певний план на життя. І ми можемо попросити зараз цю величну структуру. Дух, веди мене, проведи мене крізь поточний етап мого життя. І ми кличемо усі наші силові частини, ті, що можуть, ту, що народилася, пройшла крізь родові шляхи, ту, що навчилася читати, писати, ходити, ту, що навчилася складати іспити, та, що піднімалася в гори, та, що плавала. Всі наші частини, які колись змогли. І ось це з'єднання з власною силою в нас є завжди. І ми зараз будуємо певний міст для того, аби мати доступ і контакт до усієї сили, що є у нашій багатомірній системі. У нас завжди є ресурси, і навіть коли ми не знаємо, не бачимо, цей ресурс існує, ми можемо його запросити, активувати через власний намір і доторк до власних силових частин. Вдих і видих. І ще раз, будь ласка, подивіться, як у вашому сердечному просторі є сила життя, і це вогнище палає, і зігріває, і дає стільки тепла і любові, що всі наші частини поранені отримують зцілення і живлення, наповнюються живою, теплою силою. І є коло сили, це ті ваші частини, які завжди на вашій стороні, і в них є стратегії, в них є ресурси, в них є способи проявляти себе в цій реальності, ті, що працюють, ті, що приносили вам добрі результати. Тепер ми обираємо карту дня сьогоднішнього, яка допоможе нам синхронізуватися з часом і простором, тим хронотопом, який є. І візуальна частина. Дивіться, яка легкість, і це такий спосіб, неймовірний спосіб взаємодіяти з повітрям. Це спосіб розносити себе з великою легкістю. Це такий, мені здається, прекрасний спосіб масштабування. Малюнок – це фото одеської фотографині Катерини Похвальнової. Дуже раджу вам її сторінки в соцмережах. Це те місце, де душа отримує живлення, бо наша душа завжди живиться чимось тонким, красою, гармонією, співрозмірністю, близькістю, природою. Ось цього там в неї сторінка вдосталь. І сьогодні ми великі категорії, з якими ми працюємо, антагонізм і прийняття. І я відчуваю себе роздратованою, я є адаптивна. Мені здається, це дуже важливо зараз, бути адаптивною. Але роздратування в нас насправді багато, тож погнали. Рука на праве плече. В кінезіології це таке місце, в якому ми маємо доступ до файлового хранилища. Друга рука, зігнули пальці, нігтьові пластини затиснули великим, мізинець відставили. Це мудра причина, яка допомагає нам, нашій системі підняти всі історії, як я дійшла до життя такого, да, як ці переконання з'явилися в моїй системі. Антагонизм. О чем бы я ни думала и что бы я ни делала, кажется, что я всегда должна защищать себя. Я чувствую, что меня атакуют за мой образ мыслей. Ко мне все время пристают с глупыми вопросами, меня унижают перед всеми. Все мое тело находится в состоянии защиты, и чем больше я должна приспосабливаться, тем более неуклюже я становлюсь. Меня прошибает холодный пот при мысли, что мои способности будут оценивать. Вдох, выдох. Вибір є, вихід є. Я в принятии. Глубоко внутри я знаю, что то, что я думаю, приемлемо для меня. Я знаю, что я имею возможность приспособиться, если ситуация требует этого или нет. Когда я узнаю, что другие имеют свой образ мысли и действия, что бы они ни делали, это придает мне оптимизм. Это делает мою жизнь динамичной и красочной. Это восхитительно, когда можно слышать так много точек зрения. В этом случае я имею возможность оценить и изменить свою точку зрения. Выбор есть, выход есть. Руки, лоб, затылок. Я перевожу себя из антагонизма в принятие.
Я перевожу себя из антагонизма в принятие. На антагонізм витрачається дуже багато енергії та життєвої сили. Коли ми не в згоді, коли ми протистоїмо реальності, йти вперед неможливо, досягати своїх цілей дуже важко, тому що енергії не вистачає, вона вся витрачається на ось цей супротив. Я відчуваю себе роздратованою. Я визнаю, що в мені є частина, яка відчуває себе роздратованою. І сьогодні я запрошую цю мою частину в безпечний простір нашої практики, простір моєї свідомості, в простір мого тіла. Ту, яка відчуває себе роздратованою, проявитися. Тобі є місце. Ти важлива, рівно велика, рівно значуща моя частина, але я більша, ніж ти. Я вміщаю в собі ціле поле можливих почуттів, переживань, субособистостей. І ти дуже важлива, дуже цінна, але моя частина, я більша, ніж ти. Знайдіть відчуття в тілі, де ви можете доторкнутися до цієї частини, яка відчуває себе роздратованою. І торкніться, відчуйте, як зараз ви торкаєтесь свого тіла, і там десь у глибині живе ця частина, яка відчуває себе роздратованою. І ви можете просто побути зараз з нею, нічого не казати, не робити жодних інтервенцій, ані слів, просто бути присутніми в контакті з своєю долонею, яка торкається тіла, і там в тілі розміщена ця частина. Я буду теж мовчати і робимо хвилину присутності. Слухайте ту себе, яка роздратована. Просто слухайте. Відчуйте, що змінюється у тілі. Повністю фокус змістіть на тілесність, коли ви знаходитесь в такому глибинному, непреривному контакті з цією частиною і коли ви можете її вислухати. Так ніби це найважливіше, що для вас сьогодні, для вашої уваги зараз є, вислухати цю свою частину, бути з нею в такому контакті.
Вдих і видих. Що зараз змінюється тіло, почуття, думки? Може, більш спокою, може, якесь стишення відбувається. Може, побігло тепло в тілі. Спостерігайте. І сьогодні я запрошую ту мою частину, яка відчувала себе роздратованою, до цілющого простору. І най моя хранителька сплете для неї обережний покров, той, що буде її очищувати, зцілювати та наповнювати. І так, як зараз моя хранителька направляє всю свою увагу, всю мою психічну силу на цю мою частину, яка відчуває себе роздратованою, нехай всі ці зусилля, увесь цей труд моєї душі, моєї свідомості, несвідомого помножується на безкінечну силу цього світу. І нехай тепер увесь всесвіт обійме цю мою частину, створить для неї обережний покров. Вдих і видих. Я визнаю, що в мені є частина, яка є адаптивною. І тут і зараз я запрошую цю мою частину проявитися в просторі моєї свідомості, в просторі нашої роботи, в просторі мого серця, мого тіла, мого життя. Я запрошую тебе, та, що є адаптивною, взяти рульове керування моїм життєвим сюжетом дня сьогоднішнього. Які це історії принесе нам сьогодні? Долоні. Знаходимо очі на потилиці, масажуємо метод широкої точки. Ліво вверх. Я є адаптивна, я є адаптивна. Вдих, видих. Ліво, я є адаптивна, я є адаптивна. Ліво, низ. Я є адаптивна, я є адаптивна. Низ. Я є адаптивна, я є адаптивна. Право низ. Я є адаптивна, я є адаптивна. Право, я є адаптивна, я є адаптивна. Право вверх. Я є адаптивна, я є адаптивна. Вверх. Я є адаптивна, я є адаптивна. Право вверх. Я є адаптивна, я є адаптивна. Право, я є адаптивна, я є адаптивна. Право низ. Я є адаптивна, я є адаптивна. Низ. Я є адаптивна, я є адаптивна. Ліво низ. Я є адаптивна, я є адаптивна. Ліво, я є адаптивна, я є адаптивна. Ліво вверх. Я є адаптивна, я є адаптивна. Вверх.
Я є адаптивна, я є адаптивна. Кінчик носа. Я є адаптивна, я є адаптивна. Далеко-далеко вперед. Я є адаптивна, я є адаптивна. Вдих, видих. І знов скануємо тіло, почуття, думки, як зараз називається ваш стан. Видихаємо його у долоньки, нехай він там ущільнюється, сплітається в путіводний клубочок. Ми його відправляємо по спіралі нашого часу. І він розмальовує, наповнює потрібними енергіями, потрібним потоком, з'єднаністю з адаптивністю. Наш день сьогоднішній, наше сприйняття, наші реакції, кожну нашу дію. Які нові сюжети плестимуться, коли я буду з'єднана із власною адаптивністю? Вдих і видих. Оцініть зараз свій стан. Як ви заходили в практику, як ви вийшли, і щось змінилося чи ні. Тепер, будь ласка, забираємо всю увагу до себе і прям направляємо всю-всю-всю увагу на своє тіло, на всю свою багатомірну систему, забираємо її з усіх історій, процесів, сюжетів, де вона може бути розміщена зараз, і направляємо її на себе. Сьогодні тут я благословляю себе на своє хороше життя. Благословляю себе жити в достатку. Благословляю бути з'єднаною з власною силою, із світом, з іншими людьми. Благословляю себе на перехід на новий рівень фінансової свободи. Благословляю себе на новий рівень реалізації, новий рівень проявленості, видимості, новий рівень власної цінності. Я благословляю себе бути в контакті з щасливими неймовірностями, нехай вони втілюються. Я відкриваю простір моєї свідомості для усіх найкращих варіантів. І я благословляю себе на перехід на вищу октаву буття, там, де є життя в радості, легкості, творчості, де я за образом та подобою створюю свої унікальні життєві сюжети і втілюю ті коди, які несе моя душа, мій дух, втілюю це у звичайну свою буденну земну реальність. І я можу благословити всіх тих, хто в нашому колі, хто дивиться зараз, і всіх тих, хто буде дивитися в запису, нехай у вас все втілюється краще, ніж ви можете собі уявити. І ми можемо благословити день сьогоднішній, нехай всі події сьогоднішнього дня втілюються за найвищим задумом, за законом вищого порядку, цього сакральної гармонії, сакральної геометрії.
І нехай все, що ми сьогодні робили, приводить нас, кожну з нас, до абсолютного щастя і послужить тому, щоб до цього абсолютного щастя дійшли усі живі істоти у всіх світах і мірностях. І я сьогодні проявляю волю свою, щоб моя країна, Україна, продовжувалась, розквітала, виходила в еволюцію, в розвиток, в втілення всіх сюжетів за вищою октавою буття. І щоб земля розквітала і була плідною, була щедрою. І щоб люди, які живуть на цій землі, які є народом України, теж переходили на переживання свого життя за вищою октавою буття, так як нас було задумано за вищим задумом. І знов повертаємо увагу до себе. Все своє тіло наповніть, будь ласка, своєю увагою від кінчиків, від маківки до кінчиків ваших пальців, до ступень. Такий зробіть теплий кокон з власної уваги, щоб ви ніби вдягнулись у цю свою власну увагу. І тепер внутрі кожну клітину, всередину додаємо любові, тепла, прийняття, краси, радості, здоров'я, міцного, відчуття власної цінності. І велику-велику вдячність собі, своєму тілу, всім своїм структурам за те, що ви сьогодні були для себе настільки цінною, що ви 26 хвилин свого часу присвятили собі, інвестували. Та єдиний ресурс, який в нас є, наш життєвий час, інвестували у себе для того, аби навести лад, аби зцілити якісь важливі частини, аби синхронізуватися із простором. Покажіть своїй всій системі, яка ви цінна для себе сьогодні. І відчуйте, як ви можете бути на зв'язку із цією самоцінністю, і як вона нікуди не загубляється, а завжди є. Ми просто можемо або втрачати з нею зв'язок, або налагоджувати. І ось тепер розмістіть цю свою свідомість у власній самоцінності. Я цінна. Просто так, як жива істота, зі власною унікальністю і своєю власною мелодією у великій симфонії життя. Дих.
І видих. Дякую всім, хто були зі мною на сьогоднішній практиці. Буду вдячна вашому зворотньому зв'язку на каналі. Це дає змогу іншим людям доторкнутися до вашого досвіду, а мені надихнутися і продовжувати. І запрошую вас завтра на практику, бо зараз реальність творить лише наш стан. І ті події, що ми будемо переживати, залежать максимально від того стану, в якому знаходиться наша свідомість, несвідоме. Тож створюємо такі стани, які будуть вести нас на вищу октаву буття. Дякую за увагу.